18 лютого в Україні збережеться досить прохолодна погода. Більшість регіонів насолоджуватиметься ясним небом. Якими будуть температури вдень і вночі, та чи очікувати снігопадів, дізнаємось просто зараз. На Київщині температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 8. Протягом дня прогнозується змінна хмарність, опади малоймовірні. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Небо буде переважно сонячним і опади не очікуються. У Чернігівській області температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 10 градусів. Вітер південно-західний 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна сонячна погода, без дощу та снігу. На Сумщині температура вдень складе мінус 4 градуси, а вночі мінус 11. Вітер південно-західний 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Протягом дня спостерігатиметься змінна хмарність, опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус 4 градуси, а вночі опуститься до мінус 12. День пройде сонячно з невеликою хмарністю, без опадів. У Донецькій області температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі очікується мінус 9. Протягом дня переважатиме сонячна погода з невеликою хмарністю, опадів не очікується. У Луганській області температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі мінус 10. Небо буде ясним в цей день, опади не прогнозуються. На півдні. В Одеській області температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі мінус 2. Очікується ясна погода, без дощу та снігу. У Миколаївській області температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 6. Прогнозується переважно ясна погода, опади малоймовірні. У Херсонській області температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі мінус 5. Очікується ясний день, без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Протягом дня переважатиме ясна погода з незначною хмарністю, опади не прогнозуються. У Криму температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі мінус 5. Протягом дня прогнозується сонячна погода. Опадів не передбачається. На заході. У Львівській області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 5. Очікується сонячний день без дощу та снігу. В Івано-Франківській області температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі мінус 6. Небо в цей день буде сонячним, без опадів. У Тернопільській області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі впаде до мінус 6.
Протягом дня переважатиме змінна хмарність, опадів не передбачається. У Чернівецькій області температура вдень буде 0 градусів, а вночі мінус 5. Протягом дня прогнозується переважно ясна погода з окремими хмарними проясненнями, опади не очікуються. У Закарпатській області температура вдень буде близько 1 градуса тепла, а вночі знизиться до мінус 5. Очікується ясна сонячна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі мінус 7. Протягом дня можливі періодичні прояснення, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі мінус 6. В цей день переважатиме мінлива хмарність, опади не передбачаються. У Хмельницькій області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі мінус 6. Протягом дня пануватиме суцільна хмарність, опадів не очікується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі мінус 7. Очікується ясна і дуже сонячна погода, без дощу та снігу. У Полтавській області температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 9. Очікується малохмарна сонячна погода, без опадів. У Черкаській області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі очікується мінус 6. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу та снігу. На Дніпропетровщині температура вдень буде мінус 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Протягом всього дня буде триматися сонячна погода. Опадів не передбачається. У Вінницькій області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі очікується мінус 5. Протягом дня прогнозується змінна хмарність, опади малоймовірні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою буде погода 18 лютого. Одягайтеся тепліше, насолоджуйтесь зимовими днями та бережіть себе. До зустрічі!